І всім привітики, ви на каналі G&T_happygame, і сьогодні я просто з вами говорю. Ну, значить, стріми, я думаю, що буду так робити кожен день, якщо я зможу. Ну, значить, чекаємо, щоб зайшли люди. Чекаємо. Зараз я кажу, що стрім почався. Зараз я кидаю ссылочку. І вже будемо говорити. Хотів я якось, наприклад, там іще з, типа, іграми якимось. Ну, типа, мені було лень просто це все настраювати. Окей, чекаємо на людей. Привіт, Люб. Привітик. Типа до людей. Люб, для вас що, опять пусте місце? Ви що, офигели? Говорить, привет, привет. Чекаємо на інших. А вони ще не знайшли. Не знайшли чи не знайшли? Чи не зайшли? Окей, чекаємо. Норм Ксенію поклала на місце чи залегко? Залегко було? Уже кажу. Якщо що, в мій чат не заходіть. Моя порада. Посмотреть обсуждение. Зараз я зайду зі свого іншого аккаунта. Тобі немає що сказати, Ксенія, чому ти замовчала, чи просто сумарно спасіння тільки мені. Я тут ради того, аби поржати і бачити крінж. Потрібно було дужче, правда? Та треба було взагалі Юрити закопати. Мені здається, що вона зараз буде на стрімі, кстати. Буду дивитися. А, вже якась друга людина зайшла, мені здається, це і я вона. Окей. Напевно, що наступний стрім, це певно, що буде завтра. Будемо щось грати, якщо я зможу настроїти. Друга людина 100% зараз є Ксенія. Я вам відповідаю. Чекаємо на іще людей.
Якось так. А може, це Марго? Уже два лайка. Мені здається, що це не була Ксенія, мені здається, вона уже 11 людей. Йопта, актив починається. Давайте. Всім привіт. Або то просто YouTube просто балує мене якось. Я не знаю. 11 людей, всім привітик. Зараз я, значить, буду. Ну, може, з вами грати, але типа з вами грати мені якось буде дуже важко, і ви не будете це бачити. Ну, може, просто з іншого телефона. Але тоді треба буде ввійти в аккаунт, а мені буде це лень робити. Так що ні. Зараз мені потрібно одну людину розблокувати. Так, де всі, де всі? Я не розумію. Вітаю з О, привіт, Олекса! Вітання з Чернігівщини. Привітик, привітик. Зараз я хочу буде, може, ще даже на Твічі запустити. А, на Твічі я не зможу. Я хотів ще на Твічі запускати, но перше, це буде довго і мені буде лень. Мені треба буде заходити в аккаунт, а щоб заходити вже в аккаунт саме. Я бачу, люди так вийшли. Я не знаю, я не знаю. Може, це просто вони нечаянно зайшли. Ви звідки? Захід, більше я не кажу. З заходу. Зараз я просто можу включити якусь музичку, просто якась музичка на фон. Зараз тоді треба шукати в Ютубі. Музичка на фон, музичка на фон. Зараз просто собі шукаємо якусь музику. Шукаємо просто якусь музику. Господи, а я звідки? Ви з заходу чи сходу? Я тупа трохи. Ти з заходу. Ти з заходу. А, все, дякую. Все, буде така от музичка просто. Я не знаю, чи ви добре її чуєте. Я теж з заходу.
Ох, актив піднімається. Тоді я лоханувся. Треба було сказати, я з півночі, але прийняли без чучку. Говорить привіт. Анна Осавалюк. Привітик. Чекаю я на вас, значить, і тут просто така приємна буде музичка. Привітик, привітик, Анна Василюк. А хто тобі Лера? Лера, Лера. Лера мені рахується як подруга. Лера, як... А яка Лера? Тільки підписниця чи та Лера інша? Знаю, якась така собі музичка, так що давайте пошукаю іншу якусь. О, це от хороша. Ну, це з якою ти колись зустрічався. Я з нею не зустрічався, ну вона мені може сказати просто подруга. До речі, я хочу бути скоро, коли якщо мені Миколай подарує ноутбук, ну так. А ви напишіть в коментарях зараз, що ви попросили в Миколая. Я попросив ноутбук, щоб вам знімати там Майнкрафт, бо багато людей зараз дивляться Майнкрафт. І, типа, я хочу його стрімити. Це тепер для мене, можна сказати, ціль стрімити вам Майнкрафт, Roblox і якісь такі ігри. Якось так. Дев'ятий? Дев'ять, брат. Типа Ріта Гаразян, в якому, можна сказати, смислі дев'ятий брат чи дев'ять брат, я не знаю, типа, скільки мені років. Я не розумію, ну ладно, пофіг. Спокійної ночі. Спокійної ночі. Я хочу нову косметику та нові фломастери. Можна сказати, маркери та вот і одяг. Зрозуміло, зрозуміло. Звичайно, ноут подарує, якщо тата так звати. Бот, удаляйте Г. Секунду, бо я просто я дивлюся ще. Спокійної ночі, спокійної ночі.
Коротше, значить, зараз розказую історію. У нас тут є одна дівчинка Ксенія. Я думаю, що вона зараз буде на стрімі. І вона, можна сказати, перше, це зараз я скажу вам її номер. Кидайте на неї срочно страйки. Я зараз зроблю скріншот. І кидаємо на неї страйки, кидаємо страйки, кидаємо страйки. Говорю вам цей номер, зараз я отак от роблю. Секундочку. Так, зараз я шукаю. А, точно, в неї номер скритий, а юза немає. Видаляйте. Вибачайте, звісно. Ну, я можу до неї просто кинути рапорт, ви не зможете. Вибачайте. Треба було дати. А чому вона тобі не подобається? Дивися, вона там угрожала, вона взламувала перше, це Санді Слей. Вона мене пробувала взламувати, але в неї не вийшло. Ксенія, да, це Ксенія. Вона, напевно, має про Ксенію на увазі. Вона хотіла нас взламати. Да. І вона написала там гадості, і це десь продовжалось як місяць. Десь приблизно. Мені зараз 100% так Ксенія буде писати. Добре, я її просто для інтересу розблокую зараз. Просто для інтересу. Я зараз буду дивитися, чи вона мені буде писати. Поки що вона нічого не пише, то добре. Чого люди повиходили? Не знаю, не знаю. Може, просто Ютуб показує, типу, що немає людей. Чого тепер ноль? Якщо є Люба, чого тоді пише, що ноль? Коротше, можемо зараз піти в Roblox. Але тоді мені треба зайти на аккаунт якийсь свій, бо в мене просто, можна сказати, телефон з читами. Да. Я собі скачував чити. А, я не можу, бо там треба обновити, а чити я не хочу видаляти. Ну, коротше, да, у мене є чити. Що я можу сказати? Зараз буду слідкувати за ТГ, як мінімум нас двоє. Ну да, пише, що один тільки чоловік. Якось странно.
Ой, якщо я в Roblox зайду, то я тебе не буду чути. Включи на телевізорі. Зараз, значить, що я буду робити? Я зараз буду просто щось собі дивитись. Там зайду в TikTok, тільки я понижу звук, бо мене там любить зараз щось вискакувати таке дурне.
Всем привет! Сегодня я забаню.
Вот саме головне, що в мене тут якась фігня.
Будешь киткат с чаем?
Зараз, секундочку. А, зрозуміло. Зрозуміло. Зараз тут зайде Єва, там Каміла, наприклад, зайдуть. Другий телефон через те, що старий, не підтримує Roblox, підтримує. Зрозуміло, жалко, звісно. Чо Каміла не заходить на стрім? Привіт. О, привіт! Я тебе знаю, ти за телеграму, здається, Санді. Зараз Любу назначу модером. Тепер Люба буде ще модером. Люба. Потім можна Єву буде додати. О, Марина? А, стоп, яка Марина це зайшла? Твоя подружка чи інша Марина? Секунду. А, я вже зрозумів, яка Марина. Я вже зрозумів, яка Марина. Вона є в тому групі, як вона називається? Там, де ми знімаємо відео про ці. Так, якийсь Савік 98, привіт. То інша Марина. А я з модератора не вийшла? Та здається, ти не можеш вийти, він в тебе буде.
Щас, короче, що. А, ок. <coughs> Окей, я хочу буде, короче, зараз подивитись, як стрімити, можна сказати, ігри, бо якщо так, то можете зараз пострімити Майнкрафт на телефоні. Як стрімити ігри, як стрімити на твічі з телефона, як стрімити на YouTube, щоб показувати екран. Привіт, Олександр. Зараз, секунду, бо я шукаю тут одну штучку. Бля, у мене твіча немає. На твічі я не буду стрімити. На твічі я не буду. Трансляція екрану. Зараз, бо я дивлюсь. Треба просто, як я зрозумів, показати трансляцію екрана. Зараз, секунду, трансляція екрана. І тепер пробуємо для Ютуба.
Внизу трансляцию экрана. После этого любые файлы можно транслировать на другое устройство.
Как стримить?
Как же все-таки стримить на Твиче или Ютубе?
Не працює.
Очень многие задаются этим вопросом.
А в який в тебе телефон? У мене Redmi Note 14 Pro Plus 5G Note.
Скажу и покажу, как это правильно делается. Итак, первое, что мы должны сделать, чтобы стримить с телефона, это зайти в Google Play и скачать Donation Alerts Studio. После этого мы открываем приложение.
А в тебе стрім? Так.
Нажимаем опять «Начать стримить». И кому нужно, кто хочет стримить с камерой, нажимайте при использовании приложения. Микрофон, кто хочет
В тебе теж Redmi Note 14? У мене теж.
приложения. Теперь нужно открыть настройки и разрешить отображение поверх других приложений. И нажимаем «Начать стримить».
Хз.
И теперь мы можем поменять между камерой и экраном телефона. Все очень просто. Теперь просто
Все, тепер я знайшов спосіб, але тоді треба закінчувати стрім. Закінчувати стрім я планую. Ну, дивіться, давайте за 12 хвилин. Це буде тоді 21. І десь 10 хвилин я буду пробувати розбиратись, як так стрімити ігру. Я тоді буду позвоню там, наприклад, якимось своїм друзям. І що? Ну, якось будемо цей. Ок. Зараз я можу подзвонити Любі, так що, Люб, я тобі подзвоню.
Ага, приглашение по ссылке. Я тобі ссылку відправила, ти підключайся там. Якщо що, типа я Жека. А можемо созвонитись? Вибач, ні. Вибач, ні. Можеш бути на стрімі. Ти хворий трохи. А хворий, типа, в якому сенсі? Типа, захворів чи хворий на голову? Ну, просто я ж не знаю, що від тебе <laughs> очікувати. У мене світла немає і Ютуб трохи не грузе. Зрозуміло. Жаль, що не прийдеш. Люб, я на тебе чекаю зараз в ТГ. Платье новое надела и кефиру напилась. Всю дорогу я передела, а потом обосралась. Чекаємо на Любу. Якщо що, я Жека, це я. Пх, чи захворіла, то що на голову, це я знаю, не переживай. Всю дорогу я Платье новое надела и кефиру напилась. Всю дорогу я передела, а потом обосралась. Ну, коротше, може, ви хочете зараз стрім, можна сказати, з. А, о, в мене вийшло! Що сказав, бо я відійшла, не почула. Заходи зараз в груповий дзвонок. Лера зайшла, Лер, привітик. Ну, Лера, якщо що не та, якщо що не та, бо я підписниця, бо зараз Люба може забанити тебе ще, случайненько. Привіт, привіт, Лер. Люба то інша Лера, якщо що. Бо просто Люба, куди заходити? В Телеграм. Не надо мене банити. Не буду тебе банити, Люба, я її вже попередив, бо вона в нас модер, як і Сенді. Нащо? Я тобі позвонив. Люба. Не тупи. Стрім почався? Так. Мені вже інша Лера пише. Ой, жах.
Якщо що, трохи Люба не любить Леру, а хоча не трохи. Ти сказав не тупи. То я сказав Любі, то я сказав Любі. Ах. Ти просто таким голосом. Ага. Ну, зараз за 3 хвилини, коротше, я буду вже там скачувати одну приложуху. Чому мені не бере трубку Люба? Люба, бери трубку! Ей! Я тобі вже на ТГ подзвонив. Зараз оформимо міні-спам. Що робили перед стрімом? Знімали. Знімали. Пух-пух-пух-пух. Так, ще, Люба. Заверши звонок. Дзвони. Дзвони. Ага, все. Секунду, бо я беру трубку. Але точно вроде бы. Зрозуміло. Люб, ти, що я казав, щоб я тобі подзвонив, ти. Я ти, якщо що, на стрімі.
Що?
Ти на стрімі. Привітайся хоч з підписниками.
Пока. Ой, привіт.
Почекайте, я зараз в неї знімлю модера.
Якщо я вийшла зі стріма, бо я не можу балакати. Там, ну, типу, коли я заходжу в Телеграм, то я не чую більше, що на стріму происходит.
Зрозуміло, коротше, ну, типа, зараз я вже закінчую стрім, щоб, типа, перезайти, коротше, і вже вам показувати Майнкрафт. Ну, типа, поки що я з вами прощаюсь, так що поки що всім па-па. Попрощайся з підписниками.
Пока!
Так, зараз я буду скачувати.